Мгм. Так, показую екран. Добрий вечір. Сьогодні я хотіла б захистити свою роботу. Це додаток для оформлення особистої бібліотеки під назвою MyLib. Мета мого курсового проєкту – це зручне вирішення проблеми створення та ведення власної бібліотеки, розробка застосунку для вирішення висвітленої проблеми, поглиблення знань у сфері створення проєктів та програмування, набуття та розвиток навичок створення інтерфейсу користувача. Сьогодні я ще хотіла б поговорити про основну технологію, яку я використовувала в своїй програмі, це MySQL. І переваги. Переваги саме онлайн-версії, бо я використовувала онлайн-версію. Це доступ до проєктів з будь-якого пристрою за допомогою інтернету. Зручніше співпрацювати з іншими користувачами або ж працювати над командними проєктами. І дані зберігаються на надійних серверах, що зменшує ризик втрати або викрадення даних. Також ми на парах з програмування використовували локальну версію за допомогою XAMPP. І я вирішила порівняти хмарну та локальну версію MySQL. Ми бачимо, що в хмарній версії, так би мовити, в лапках хмарній, плюси – це доступ з будь-якого місця, але з підключенням до інтернету. Менше адміністративних задач для користувача, так як багато задач виконує хостинг-провайдер. Автоматичні оновлення на патчі безпеки, резервне копіювання та відновлення даних зазвичай автоматизовані. Дані зберігаються на безпечних серверах хостинг-провайдера. Про локальну версію. Доступ лише з локального комп'ютера або мережі, якщо не налаштований зовнішній доступ. Дані зберігаються на локальному комп'ютері, як зазначено. Користувач повністю відповідає за управління сервером, оновлення та патчі. Обмежена можливість спільної роботи без додаткових налаштувань. Вимагає більше технічних знань для налаштувань та управління. Також хотілося б порівняти інтерфейси і сказати, що вони досить схожі. Ну, тобто майже ідентичні. І про налаштування MySQL, які я використовувала в своєму проєкті. Для того, щоб під'єднати бази даних до проєкту, необхідно завантажити бібліотеку, яка вказана на зображенні. Але просто завантажити бібліотеку недостатньо, необхідно створити класи для підключення до необхідної бази даних. Можна прописати код у тілі програми, але в моєму проєкті був використаний метод створення окремих класів для з'єднання.
Це був клас DBUtils і DBMyUtils. За допомогою моя програма під'єднується до бази даних. І де саме я використовую ці самі бази даних? У інтерфейсі форми менеджер записів і у формі перегляду бібліотеки. Але краще, звісно, добре послухати, але краще побачити. Тому це форма авторизації мого додатку. Зараз. Як бачимо, вхід успішний і головна сторінка. Ми можемо зайти в менеджер записів, це перша кнопка. Друга – це просто перегляд, а третя – це пошук по інтернету. Зараз підгрузиться. Так. Ми можемо додавати записи. Щоб далеко не ходити, я вже підготувала інформацію необхідну. Також є можливість завантаження картинок. Можна зберегти запис. Бачимо повідомлення «Запис успішно додано». І запис номер 10 <clears throat> нами доданий. Також працює видалення записів. Давайте будь-який виберемо. Запис успішно видалено. І як бачимо, запис під номером 9 був видалений. Редагування працює по такому ж самому принципу, тому не буду зупиняти на цьому увагу і покажу краще пошук. Пошук можна здійснювати за ID книжки, назвою, автором, анотації, відгуку та оцінці. Наприклад, давайте за ID спробуємо. Нам знайшло сьомий запис. Давайте ще за назвою спробуємо.
От вийшло знайти нам необхідний запис. Повертаємось до головної сторінки за допомогою кнопки. Також є форма про розробника, де можна дізнатися інформацію про розробника та контакти, як можна зв'язатися. Тепер перегляд бібліотеки. Дані завантажено успішно. Ми бачимо ту саму таблицю, але тут трішки інші можливості. Наприклад, пошук ID і сьомий запис. Дані виводяться у текстбокси спеціальні, тобто назва, автор, оцінка від читача. І зручно буде читати багаторядковий текст, введений при додаванні запису. Також є пошук книг. Так як у мене дуже небагато часу, просто поясню принцип роботи. Тут ми вводимо назву книги, потім натискаємо пошук. Нам додається назва, автор, ціна на відповідних ресурсах, на КСД Віват та Якабу. І ціни зазначені в гривнях. І також обкладинка книги. На цьому все. Дякую за увагу.
Дякую. Валерія, не виключайте, будь ласка, нам треба бачити вас. Дякую, дякую, дякую за роботу. Єдине, що хотів би додати, проєкт великий, 100 сторінок, все розписано ідеально. Гарна робота. При презентації можна ще було розказати, що зробив дизайн, робила окремо. Для дизайну що використовувала? Поділись.
Для дизайну я використовувала для макетів Figma, а для дизайну кнопок я використовувала Canva.
Угу. Ну, дизайн відрисовувала в фігмі. Ви ж вивчали веб-дизайн всі, правда? Вот. І, ну, якби можна ж його було використовувати. Чого всім, як кажуть, бажаю. В принципі, що скажеш ти, Анна Віталіївна? Поставимо 5?
Я думаю, тут, звісно, 5, однозначно. Але хотілося просто із цікавості запитати, не більше, чи думали про такий самий додаток на Android?
Я хочу сказати, що попереду у мене ще є плани на цей додаток, його якось доробити, може зробити телефонну версію. Тому ще все попереду і все буде.
Супер! <laughs> Бажаю удачі вам.
Буде предмет на четвертому курсі, правильно?
Так.
Де ви разом, мабуть, його і зробите, так? Якраз там вивчатимете Android Studio і попрацюєте.
Ну, можливо, на дипломну, бо курсової там немає. <laughs>
Курсової нема, а на дипломну, да, просто, ну, ще онлайн-версію можна зробити. До цього додатка, це, ну, не означає, що цей треба закинути, десктопний додаток, правда? Просто до нього зробити ще. Воно ж ваша ж, получається, таблиця, як ви сказали, знаходиться на сервері, тому питань не є звідкиля правильно працювати. Гарна робота. Я хотів показати майстер-клас захисту курсової, бо не сильно мені сподобались захисти попередніх студентів, але, як виявилось, не треба його показувати. За мене це Валерія зробила. Я сподіваюсь, вам сподобався її захист. Ну, мені, зокрема, сподобався. Як ви бачили, презентація зовсім не мішає і показує основні аспекти, да, основні технології, основні переваги, основні задачі, основні можливості вашої програми, а потім уже демонстрація програми. І програмка, ну, знаєте, як виглядає презентабельно, да? Тобто час на це потрачено, напевно, не зря, хоча я казав, не роби цього, Валерія, да? Таке було у нас, не роби цього, да? Але все-таки при демонстрації виявляється, що це також має значення. Да? От. Краще дивитися на програму, яка більш довершена, має більш привабливий вигляд. Отже, дякую, оцінка 5, молодець. Ага, ми ж відео пишемо на пам'ять.
Вам теж дякую.